І коли ви думаєте, що в двадцять п'ятому році можна наїстися на п'ятдесят гривень, цей заклад, він точно вас здивує.
Скільки, скільки? п'ятдесят гривень? Так, вам не почулось. Сьогодні ми відвідаємо сім дуже цікавих місць в Києві, більшість з яких ви точно знаєте. За цю вартість ми змогли скуштувати і різну піцу, і смачний пиріжечок з куркою, з його неймовірною начинкою, чи булочку з маком. Ви взагалі це бачили? Що це за розмір?
Порівняйте, який в мене розмір, а який в цієї булки.
Також скуштували класику ринків та вокзалів, пиріжок з картоплею. І все це ми заїли різними десертами. Не перемикайтесь і слідкуйте, бо сьогодні ми дійсно маємо чим вас здивувати. А які враження ми отримали у нашому огляді та які це були локації, ви зможете переглянути прямо зараз.